Мої вітання! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Копійочка. Оглянемо з вами все для кухні. Багато цікавих новинок. Дуже дякую вам за огляд та приємного перегляду. Малесенька емальована каструля з квітами сто тридцять п'ять, чотириста двадцять мілілітрів. Ще ось така красива новинка є за чотириста двадцять п'ять, два з половиною літри. Побільше сто вісімдесят п'ять на сімсот двадцять мілілітрів. Металева кришка скляна два з половиною літра триста сімдесят п'ять. Ківш без кришки двісті вісімдесят п'ять, літр двісті. Є ще ось такого плану за сто вісімдесят п'ять. Чорний сто шістдесят п'ять. Також іде без кришки. Сковорідка двадцять сантиметрів, ручка дерев'яна двісті вісімдесят п'ять. Тортівниця пластикова зі знижкою п'ятдесят сім п'ятдесят, двадцять п'ять і чотири на двадцять п'ять і чотири сантиметри. Сковорідка антипригарне покриття шістсот сімдесят п'ять, двадцять шість сантиметрів. Ось така плоска за двісті двадцять п'ять для млинців двадцять чотири сантиметри. Є червона та салатова. Кришка універсальна, силікон та скло. Kitchen Pro, чорна, червона, сіра, салатова двісті двадцять п'ять. Форма силіконова для випікання п'ятдесят п'ять. Форма скляна, товсте скло сто вісімдесят п'ять гривень, двадцять п'ять і вісім на п'ятнадцять і три. Фруктовниця пластикова менажниця двісті двадцять п'ять. Форма для випікання керамічна триста двадцять п'ять, двадцять вісім і три на сімнадцять. Скляна прозора сто шістдесят п'ять. сто п'ятнадцять зі знижкою. Форма для випікання керамічна. Молочник вісімдесят п'ять. Форми круглі однотонні, блакитна, помаранчева та біла двадцять дев'ять. Ось така овальна є за дев'яносто п'ять. Також керамічна. шістдесят п'ять бульйонниця. Форма для випікання вісімдесят п'ять. Такого плану більше триста сімдесят п'ять. Форма кругла за сто п'ятнадцять, двадцять два сантиметри. Металева дев'яносто п'ять квадратна. Бутербродниця на сімсот п'ятдесят ват п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Тостер шість ступенів обсмажування п'ятсот сімдесят п'ять сімсот ват потужністю. Блендер шістсот сімдесят п'ять триста ват. Електрочайник літр вісімсот триста дев'яносто п'ять. Ось такі є за триста двадцять п'ять, також літр вісімсот.
Новинки посуду, тарілка сто тридцять п'ять, салатник сто п'ятнадцять, тарілка десертна дев'яносто п'ять, двадцять на двадцять. Ось такі салатники приїхали невеличкі по дев'яносто п'ять. Соусниці по двадцять дев'ять. Дуже мені подобається ось цей посуд, сорок дев'ять салатник більший, менший тридцять дев'ять, тарілка десертна тридцять дев'ять, салатник листочок глибокий сімдесят п'ять. Ось таке блюдо у вигляді листочка п'ятдесят п'ять. Салатник білий, скло кераміка, хвилястий вісімдесят п'ять з квітами. Такий маленький ще є за п'ятдесят п'ять. Тарілка супова шістдесят п'ять. Чашка в коробці з вишеньками дев'яносто дев'ять. Ось така за сімдесят п'ять, з об'ємною ручкою сто тридцять п'ять та з трубочкою. Є по п'ятдесят п'ять знижкою та сімдесят п'ять. Чорні з декором по сімдесят п'ять. Тюльпани сто шістдесят п'ять. Величезний дійсно вибір, повністю весь стелаж в чашках. Є акційні пропозиції, новинки, є з чого обрати. Термочашка з індикатором температури двісті сорок п'ять, пів літри. Чайники-заварники скляні сто тридцять п'ять, менший, більший також така сама вартість на дев'ятсот мілілітрів та сімсот, сто вісімдесят п'ять літр вісімсот. Ще є ось така красива модель за двісті сорок п'ять, однолітровий. Білий керамічний сто вісімдесят п'ять. Салатовий двісті двадцять п'ять скло та силікон. По двісті двадцять п'ять чайники френчі є по сто шістдесят п'ять, двісті двадцять п'ять, сто тридцять п'ять. Ось така симпатична модель цікавої форми сто вісімдесят п'ять. І скло двісті сорок п'ять, кришка дерево. шістсот мілілітрів, склянки шістдесят п'ять та п'ятдесят п'ять. Склянка котик подвійні стінки вісімдесят п'ять. Набір для спецій дві штуки на металевій підставці дев'яносто п'ять, з квітами сімдесят п'ять акварель. Ось такі баночки для спецій, кольорові по тридцять дев'ять. Дві ложечки чайні п'ятдесят п'ять, золотисті шістдесят п'ять, також дві штуки. Столовий ніж три одиниці сімдесят п'ять. Ложечка з котиком Kitchen Pro п'ятдесят п'ять. Упаковка три штуки п'ятдесят п'ять чайні ложки. Прихватка силіконова з квіточками. Ціна дев'яносто п'ять. Є ще ось така за дев'яносто п'ять.
Кухонний набір сто шістдесят п'ять, рукавичка, прихватка та фартушок. Один фартух п'ятдесят п'ять. Фольга для газової плити чотири штуки чотирнадцять, п'ятдесят на шістдесят. Решітка силіконова двадцять чотири. Килимок для сушки посуду з малюнком сімдесят п'ять, п'ятдесят вісім на тридцять вісім. Килимок силіконовий для розкатування тіста сто тридцять п'ять, шістдесят п'ять на сорок п'ять. Менажниця для закусок сто п'ятнадцять, п'ять відділень. Дошка, дерево, кухонна сімдесят п'ять, двадцять на тридцять. Ось така менажниця за сімдесят п'ять. Баночка для меду сто п'ятнадцять. Дерев'яна ложечка. Маслянка пластикова шістдесят дев'ять. Є ще ось така за п'ятдесят п'ять. Керамічна акварель сто шістдесят п'ять. Відкривачка двадцять дев'ять. Сито для фритюру сімдесят п'ять. Ополонники три штуки, меламінові тридцять чотири гривні. Лопатка силіконова п'ятдесят п'ять, ручка дерево. Чесночниця сімдесят п'ять, чесникодавка вісімдесят п'ять. Щипці двадцять дев'ять, ніж для піци тридцять чотири гривні. Миска маленька металева тридцять чотири. Пельменниця дев'яносто п'ять. Ківш пластиковий шістдесят п'ять. Набір кухонного приладдя пластикового. Ціна шістдесят п'ять, шість штук. Килимок антиковзаючий у шухляду двадцять дев'ять або підставка на стіл. Форми металеві для формування салатів тридцять дев'ять, чотири штуки. Пакети прозорі для тарілок п'ятдесят штук сімдесят п'ять на резинках. Пергамент п'ятиметровий файно сорок дев'ять дев'яносто. Пергамент в аркушах десять штук двадцять дев'ять. Плівка стометрова, хата багата п'ятдесят п'ять. Пакети майка двадцять два на сорок п'ять. тридцять п'ять гривень сто штук. десять на двадцять сім шістдесят, триста п'ятдесят штук. Пакети слайдери п'ять штук упаковка двадцять дев'ять дев'яносто, півтора літрові. Кухонні рушнички з вишивкою шістдесят п'ять. Кухонні серветки двадцять п'ять на двадцять п'ять однотонні. Ціна зі знижкою дев'ять п'ятдесят. Ось такі рушнички з вишивкою м'які. Ціна двадцять дев'ять. На цьому все. Всім дякую за огляд. Вдалого вам дня!